Милий мій дім, люба моя фортеця, де ти тепер? Як ти тепер без мене? Хто там тепер дихає, хто сміється, хто розкрадає мотлахи, рештки серця і приміряє щастя моє буденне? Хто віднесе на смітник всі мої світлини і зніме з поличок малюнки моєї малечі? Ось і пройшла стадія заперечення. Біль цей якийсь пронизливий, лелечий, дуже важкий, тисне мені на плечі. Але душа все ще до тебе лине. Але душа, сильна, незламна птаха, вперто кружляє понад дірявим дахом, наче понад розореним вщент гніздом. Звідки у неї тендітна впертість ця та здатність не здатися і вірити до кінця? Пташко моя мала, бережи крильцята і вміння вертатись додому.